Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року на середу. З Новим роком, мої любі, з Новим роком, з новим щастям, з нашою перемогою. Дай Бог, щоб цей рік у нас був переможний. Любі мої, трошки про місячний календар. Зараз молодий місяць. Місяць перебуває у знаку Козерога. Перейде у знак Водолія о дванадцятій сорок дев'ять. Місячний день другий до дев'ятої тридцять шість, а з дев'ятої тридцять шість піде третя місячна доба. Третя місячна доба, символ якої барс або ж леопард. Це день волі, боротьби, ризику, напору, натиску. У цей день недостатньо хотіть, у цей день треба діяти. Пасивність протипоказана, треба бути активними. Впевненість у собі – це девіз цього дня. Будьте впевнені та рішучі. Дійте, обнародуйте свої ідеї, дайте їм зелене світло, не бійтеся змін і неочікуваних поворотів долі. Запросіть у своє життя удачу та успіх і вперед до перемоги. Тримайте свої думки у чистоті, проявляйте повагу до других. Агресивність протипоказана, бо наш Всесвіт віддзеркалює все. І наші думки, і наші емоції, і матеріалізовує все, і вони до нас повертаються у рази збільшені. Властивість цього дня – агресивний сплеск емоцій, міць. Це дуже сильний, енергонасичений день і тому і небезпечний. Треба свідомо контролювати думки, емоції та повторювати про себе афірмації. Я спокійна, я абсолютно спокійна. А якщо ви комусь побажаєте зла, то ваш емоційний негативний сплеск буде потужнього заряду і викличе неприємності як і для того, кому ви побажали зла, так і для вас в першу чергу. Ненависть дуже впливає на роботу печінки, і через те наші негативні емоції будуть підкріплені і в кілька раз вони будуть посилені енергетикою місяця. Через це наш власний організм отримує дуже потужний стрес, наслідки якого відіб'ються на роботі та на здоров'ї всього організму.
Так що, любі мої, ви вже знаєте, що злість в першу чергу це зло для нас. Треба без зла, без гніву, спокійно робити свою роботу, нищити ворога, добиватись перемоги впевнено, рішуче, без злості, без агресивності, ставать і робити свою роботу. І трошки пом'якшить енергетику третього місячного дня знак Водолія, в котрому буде стояти місяць у цей час. Енергія місяця в знаку Водолія направлена на створення дружніх відносин, на створення таких теплих, миролюбивих відносин. У цей час ми особливо сентиментальні та романтичні. Хочеться побути із самими рідними та з кращими друзями, поділитися з ними своїм сокровенним, своїми мріями, бажаннями, ідеями, турботами. Енергія місяця підведе декого на такі, <laughs> можна сказати, дуже кумедні розмови. Бачите, як Всесвіт нас відчуває, як він пристосував, під'єднав от дні Водолія до наших свят. Саме в ці дні нам хочеться зібратися у колі сім'ї із з кращими друзями, обсудити всі свої плани на майбутнє, попрощать все те, що було в минулому році, побалакать. Але якщо будете балакать, то дивіться, будьте уважні, тому що знак Водолія може підвести на такі розмови, що слухачі будуть від вас у шоці. От. І бажання шокувати співбесідників своїх слухачів буде для вас важливішим, ніж сама суть та зміст тієї розповіді. От. І буде переважати над суттю сказаного. І чим більше нестандартними будуть ваші розповіді, тим більше задоволення ви самі получите від того, що слухачі від вас будуть у шоці. Так що, любі мої, дивіться, щоб у теплому дружньому колі при таких розмовах не наробити собі якогось дива, щоби потім не було соромно за те, що ви наговорили чогось лишнього. Любі мої, на цьому все. Побачимось завтра. Я вас люблю. Всіх обнімаю, бажаю щастя, міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. На все добре!